Верху взяти – першим бути. Як комусь, то все, а нам? Я зламаю вербний прутик у неділю. Піду в храм, там піп каже людям слово, сам чи знав його. Збрехав про прийдешній день. Бідова дівка просить жениха. А жених десь ходить колом, то наліво, то туди ж. Піп трясе червоним волом, повторяє божий вірш. Дівку взяв жених за руку, ось і щастя їм обом. Як серденько дівки стука, як стоїть жених стовпом. Слово піп їм каже правди, світло в храмі, люди скрізь. Може, хтось знадвору зайде ще, то буде їм як гість. Верху взяти – першим бути, добрим бути, а не злим. Я зламаю вербний прутик. І що робитиму я з ним?